Неймовірними талантами повниться наша земля. Але фестиваль культури та мистецтв Little Miss and Mister United World двадцять двадцять три, гала-концерт якого пройшов саме тут, в Дубаї, зібрав найкращих представників. Найбільш багаточисельною делегацією фіналістів була команда маленьких україночок, які перемогли в різних номінаціях. Справжньою прикрасою стало українське вбрання, яке вражало своєю неймовірною красою.
Сьогодні ми з гордістю спостерігали, як українці, наші маленькі зірочки, брали участь в такому чудовому фестивалі. І це все завдяки вам. Сьогодні ви привезли цілу делегацію наших конкурсантів. Скажіть, будь ласка, як проходила підготовка?
Наша делегація, я так зрозуміла з конкурсу, що ми багаточисленна делегація. У нас шість представниць. Вони з різних куточків України, і цим було цікаво, тому що це представлена і Чернігівщина, і Дніпропетровщина, і Тернопільщина, і Івано-Франківщина. Ви знаєте, Україна, вона така є, вона така є багатогранна, і тому кожна учасниця, а, і ще й Харківщина в нас представлена, я перепрошую, у нас Софійка з Харківщини приїхала. Тому е, кожен готувався самостійно, оскільки ми не могли всі разом приїхати, і кожен представляв свій регіон. І, власне, підбір, і пісні, і танці. Це просто як такий, як вінок, розумієте, культур е, в рамках України.
Ми були сьогодні дуже різнопланові. Ми представили від України і соціальні проекти, і творчі виступи, і також дивовижні вбрання. Можливо, ви підкажете, як проходила підготовка таких робіт? Може, хто був дизайнером таких дивовижних нарядів наших дівчат? Або як приймалися рішення представляти саме цей проект від України?
До речі, соціальний проект виграла дівчинка, найменша дівчинка-учасниця нашого конкурсу. Їй всього лише шість років. І свій соціальний проект вона на доброчинності такий е, поєднала, тому що вона саме зняла ролик, коли вона взяла з притулку е, собачку і котика, які були, власне, з Маріуполя і з Харківщини, і м, взяла їх додому. Ну, це було дуже так е, чутливо, тому що така маленька дитина і розповідає про такі чутливі речі. Про костюм. Наш костюм е, був, виграв перше місце, це Тернопільщина.
Він Дивовижний.
Так, тому що його відшивали в Галицькому коледжі. Тобто це місце, де навчають молодь дизайнерству. І, власне, приймало участь дуже багато молоді, але дизайнером виступила Оксана Грицай. Вона якраз вчить дітей, як робити моделювання костюмів. І, до речі, Галицький коледж дуже багато виграє гран-прі в світі по українському костюмі. Вони роблять дизайн е, одягу, вони роблять дизайн зачісок і вони вчать моделювання. Тобто це такий коледж, який прославляє Україну дуже далеко-далеко за її межами і в самій Україні. Тому дякуємо пані Оксані Грицай. Сьогодні ми перемогли з костюмом. І сама основна ідея цього костюму, що Україна – це як вишиванка. Там були такі рукава, коли е, наша Мартуся, вона піднімала руки вгору, ви бачили, це так як вишиті рушники. Тобто Україна не закінчується, вона є як вишитий рушник. З вишитим рушником у нас пов'язано благословіння, благословляють молодят на добру дорогу. Вишитий рушник дають, коли е, виростає дитина і вона йде в дорослу путь. З вишитим рушником благословляють воїна на захист країни. Тобто у цьому була сама основна ідея.
Мене звати Тетяна, я з Івано-Франківська, я брала номінацію «Амбасадор». Мене емоції дуже переповнюються, та емоції в мене радість та веселість.
Дякую, ми бачили твій проект, він дуже дивовижний і пишаємося тобою.
Мене звати Софія, я приїхала з міста Харків. Я брала е, участь в номінації «Талант».
Ти щаслива від того, що ти перемогла?
Так, дуже щаслива.
Мене звати Марта, я приїхала сюди з Тернопільщини. Е, брала я сьогодні участь у номінації е, «Талант». Мені дуже сподобалось брати в цьому участь. Мене переповнюють емоції щастя, радості, навіть щастя за те, що ми приїхали сюди.
Мене звати Маріанна. Я приїхала сюди з міста Івано-Франківськ. Сьогодні я брала участь у талант і модель. На модель я наділа такі крила, бо хочу, щоб був мир в Україні. А на талант я танцювала під музику «Незламна».
Напевно, тому що ми всі незламні, правда? Незламні. І що треба сказати? Слава Україні! Скажіть, будь ласка, які сьогодні номінації були представлені на фестивалі?
Цього року на фестивалі було три номінації: модель, талант і амбасадор.
Ми так зрозуміли, що в цьому році була введена нова номінація, це «Амбасадор». Скажіть, будь ласка, як її представляли? Що означало брати участь у номінації «Амбасадор»?
Так, це було дуже цікаво, бо дітки вперше представляли свої соціальні проекти, і вони були різні. Від допомоги тваринкам, дівчина з України, до речі, до Важливих глобальних проблем. З того, що мені запам'яталося з відеопроекту, це був хлопчик з проектом про допомогу лісовим жабкам, які не могли мігрувати, бо переходили через дорогу і машини їх постійно давили. Це був хлопець з Естонії. Його спитали, чи лише він допомагає жабкам. Він сказав, що ні, в них існують цілі підрозділи волонтерів, які цим займаються.
Я хочу звернутися до вас як до засновниці цього фестивалю, бо по праву ми можемо вас назвати душею цього фестивалю. Ми знаємо, що цей фестиваль сьогодні вже двадцять перший раз. І саме тут, в Дубаї, напевно, не вперше.
В минулому році ми робили фестиваль з Експо двадцять двадцять, але почалась війна. Ми зібрали багато учасників і ми не змогли його як перенести. Хоча для нас це була велика трагедія, але ми розуміли, що всі в літаках і всі чекають після двох років перерви ковіду. Ви знаєте, ми зробили дуже гарний івент, але, на жаль, ми не отримали задоволення, тому що біль була з Україною.
В цьому році вас підтримала українська команда. У вас була особиста українська команда, дівчат, які допомагали організувати цей проєкт. Скажіть, будь ласка, як так вийшло? І чи постійно вони з вами, чи змінюється команда з роками?
У мене завжди своя команда, адміністративна технічна група. Ми багато років співпрацюємо. Що касається приймаючої сторони, да, хост, то в цьому році якраз це взяли на себе дівчата. От Тетяни Приймак, Крістіни і Лени. Ну, велике дякую всім дівчатам. Знаєте, ми друг друга, ну, не знали. Тому, знаєте, я завжди дуже обережно ставлюсь до відносин.
Але команда виправдала ваші сподівання і очікування?
Тільки Знаєте, перш за все, вони стали моїми друзями. А це саме головне, тому що з друзями можна пройти будь-який шлях в цьому житті.
А наступного року де планується фестиваль?
Я завжди ставлю красиву крапку сьогодні. Тому для мене дуже велика честь, що були такі гості поважні. Але е, дівчата просять, щоб фестиваль залишився тут. Я розумію, тому що вони тільки взяли розгон. І е, мені дуже приємно, що е, дубайська сторона, ну, перші е, обличчя підтримують, і вони попросили, щоб наступного року фестиваль відбувся тут. І для мене це велика честь, правда.
Сьогодні ви стали переможцями чудового фестивалю. Скажіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями про участь в цьому фестивалі і про вашу перемогу, які відчуття ви зараз маєте?
When I first arrived in this pageant, I was so excited to meet everybody. And now that I've won, I feel even more happy. I've made my family proud, everybody proud. When I came to this pageant, I thought it was gonna be a competition, see, taking everything so seriously, but it was not. It was like a festival. We all got to have fun, and every all the girls who were competing here were beautiful and kind. Thank you.
I don't think what I feel, but I know I know it's best day in my life, and I'm very happy.
Ви спостерігали з самого початку, як конкурсанти завітали в Дубай, які номери вони приготували, які проекти дивовижні приготували. Який учасник а, завоював особисто ваше серце? Можливо, своїм співом, або таночком, або дивовижним вбранням?
А насправді, коли працюєш з дітьми, судити їх і виділяти когось кращого дуже важко. На першому етапі, коли вони давали інтерв'ю і презентували свої проекти, я згадала, як перший раз прийшла приймати екзамен у однієї дівчини. Я не могла підняти очі, бо я боялася, що вона буде дуже соромитися і переживати. Так і тут вони дуже всі переживали. Молодці, були класні проекти, всі по-різному себе проявили. Вони презентували національні костюми, костюми майбутнього. Мені сподобалися всі дітки, але найбільше за цей фестиваль мене вразила одна дівчина. Здається, вона виступала другою, яка розплакалася під час інтерв'ю, бо вона дякувала, дякувала Богу та Зе Се У за можливість бути присутньою на цьому івенті, тому що інші діти не можуть відвідати цей захід, а в неї є така можливість.
Слава Україні!
Героям слава!